Доброго дня. Прицеп шмітц Каргобул. Яка проблема була, як машина приїхала? Подушки на задній осі, це задня вісь. На задній вісі обидві подушки були спущені. Навіть пожовані вже трошки. Але зараз працюють, піднялися. Задня вісь регулюється окремо, може підійматися, опускатись, як і лінивець, передня вісь. Ось тут є додаткові подушечки. Ось середня вісь, ось задня вісь. Ну тут така система, що задня вісь може підійматися окремо. По дорозі почали спускати задні подушки. Пробував водій, от є перемикач, є кнопка примусового підняття цих подушок. Нічого не помагало, неможливо було нічого відрегулювати. Так на спущених і приїхав. До речі, оту нижню кнопочку доламав, поламав. Почали шукати причину. Виявляється, тут, на цьому крані, ось, не було тиску повітря, не видавав він тиск той повітря на ті подушечки. Думали, що в ньому причина, проблема в ньому, я його розібрав, почистив, змастив, перевірив, він робочий. В якийсь момент діагностика показувала, що немає якогось зв'язку. Почав шукати, в чому може бути проблема. Переглядав і коли вже встановлював на місце цей кран після чистки, побачив, що на оцьому провідничку було пошкодження. І його розвернув, і там були вже зелені провіднички. На жаль, тоді не було телефона цього і не було як зазнімкувати. Отут є блочок, на ньому така кришечка. Ось, я цю кришечку зняв, подивився, що провіднички можна завести всередину, і оте, що було пошкоджене, відрізав повністю, і зараз буду їх заводити всередину. Ну, але в загальному тоді я так під'єднав навісом. Ось, до речі, от якраз цей провідок чорний. В такому негарному вигляді, стані. От він був обірваний і не було зв'язку з цим блоком. Цей блок не відкривав клапан і не давав тиск на ті подушечки.
Зараз це відновлюю і все буде працювати. А, ще яка ситуація. На цьому прицепі тут стоїть не пневматичний кран, а стоїть отака от штука. Індукційний кран рівня полу, електричний рівня підлоги. От він якраз і регулює підлогу. Його теж ми раніше були регулювали, виставляли, досить тяжко це було його виставити, дуже чутливий. Але зробили. На даний момент працює, вже все працює добре. Те відновлене. Кран почищений, змащений спеціальною силіконовою змазкою. Такі бувають поломки.